Добрий день, шановні друзі! Мене звати Ангеліна. З прийдешнім новим роком і Різдвом вас вітаю в житловому комплексі Forest Park. Сьогодні я розповім вам про наші особливі святкові умови покупки. По-перше, кожен наш клієнт – це унікальна особистість, тому ми створюємо знижки спеціально для вас. Так, ми пропонуємо індивідуальні умови, які враховують саме ваші потреби та бажання. Для розтермінування оберіть термін, який зручний саме для вас, і отримуйте ключі від омріяної квартири. А тепер увага! Розбивка платежу. Ми пропонуємо гнучкі варіанти, які легко вписуються в ваш бюджет. Таким чином, ви насолоджуєтесь своєю квартирою, не напружуючи свій гаманець. І на завершення, для тих, хто цінує стабільність і прозорість, ми пропонуємо фіксовану вартість. Забудьте про несприятливі зміни. Ваш платіж залишиться сталим, і ви будете впевнені у своєму фінансовому плані. Ви готові до нового етапу у своєму житті? Тоді вперед! Разом ми зробимо ваш вибір особливим. Завітайте до нас вже зараз, обирайте індивідуальні умови, та нехай цей рік стане для вас найщасливішим. З Новим роком!